Вітаю вас, маленькі українці! До мене підлетів оцей листочок, красивий листочок, та тільки чому він жовтий? А жовтий він, бо зараз у нас пора року осінь. А які слова можна сказати про осінь? Яка вона? Про осінь можна сказати, що вона красива, чудова, різнокольорова. Осінь нам дарує щедрі урожаї. То як ще можна назвати осінь? Щедра осінь. А що подарувала нам осінь? Що це таке? Кругле, рум'яне, я росту на гілці. Люблять мене дорослі і маленькі дітки. Так, це яблуко. Яблука ростуть на деревах у садку. Вони бувають червоного, зеленого, жовтого кольору. Вони круглі або овальні. Яблука соковиті, солодкі або кислі на смак. З яблук можна виготовити яблучний сік, зварити варення, компот. А можна приготувати яблучне пюре. Яблучко, яке воно? Що про нього можна сказати? Що яблучко смачне, соковите, духмяне, кругле, осіннє. Ось скільки багато ми знаємо про яблуко. А я скажу, що воно вітамінне, корисне. Яблук повні в нас корзини, ми збираємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо. Позвемо і осінь до нас у гості, а у подарунок зліпимо яблучка.
Пропоную зробити ось такі яблучка. Давайте розглянемо з вами яблучко, якої воно форми. Яблучко кругленьке. А давайте уважно роздивимося, якого воно кольору.
Яблучко червоного кольору. А ще якого кольору бувають яблучка? І зеленого, і жовтенького, і з червоними бочками. Уважно розглянемо яблучко ще. Як же ж ми його будемо ліпити? Що у яблучка ще є? Є носик, ямочка така. Є ще хвостик, який теж заховався в ямочці. Для роботи нам знадобиться кольорове тісто червоного, жовтого, зеленого та коричневого кольору. Можна також використати хвостики для яблучок з листочків. Тарілочка для яблучок.
Починаємо з пальчикової гімнастики.
Яблучко над головою золоте, наливне. Ти в росі купалося, сонцем утиралося. Починаємо працювати. Беремо кусочок тіста червоного кольору, ложимо на долоньку в ямочку, другою ямочкою прикриваємо і будемо робити кульку. Яблучко ж похоже на кульку, правда же? Так, ще трошечки поправимо. От у нас вийшла кулечка. А щоб получилось яблучко, нам потрібно з вами зробити ямочку носик і зробити ямочку для хвостика. Хвостик можна використати від листочка. Отаке червоне яблучко получилося. Тепер беремо жовтеньке тістечко, теж робимо кульочку. Ямка, ямка на долоньках. Получилась отака кулька. Щоб получилось яблучко, нам треба зробити ямочку, оп, носик, ямочку для хвостика. І можна зробити хвостик з коричневого тіста. Робимо таку паличку, да? Якщо завелика, можна зробити меншеньку. Відщипнули кусочок тіста коричневого, зробили паличку і вставили в ямочку. Отаке яблучко жовтеньке получилося. А тепер попробуємо зробити ще зелене яблучко.
Ямочку носик, ямочку для хвостика. З тістечка робимо паличку, стовпчик, вставляємо або вставляємо сухеньке від листочка. Получилось таке зелене яблучко. Ось такі яблучка получилися у мене.
А які яблучка у подарунок для осені підготували ви? Осінь чекає на ваші яблучка. Вживайте яблука, вони дуже корисні, вітамінні. До побачення! Все буде Україна!